Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Всіх вітаю, всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Вітаю вас усіх з ще одним днем, ще одним днем нашого життя. Ніч пройшла і, слава Богу, розпочався ранок, який би він не був, все одно він буде класний, позитивний, він буде продуктивний, і ми ще на один день станемо ближче до нашої перемоги. Повірте мені, це мене зарядили мої гості, які от щойно до мене прийшли, і буквально ми з ними поспілкувалися п'ять хвилин. Хто сьогодні у мене в гостях? Сьогодні прем'єра Ігор Арбатов. Ігоря у нас ще не було. Ігор Арбатов, керівників, керівник благодійної організації Агенція розвитку майбутнього. Е, добрий день, Ігоре.
Добрий день.
І Олександра Венславовська, керівниця проєкту «Пліч-о-пліч. Антикризовий хаб». Олександра, радий бачити тебе в нашій студії.
Добрий ранок.
Агенція розвитку майбутнього. Ви тільки вдумайтеся, вслухайтеся спочатку, потім вдумайтеся в ці слова. Виявляється, ми можемо, ну якщо не всі, то принаймні мій гість може е- і розвивати, і знати, як розвивати, і керувати, можна навіть так сказати, синонім, і керувати майбутнім, і коли він це все освоїв, він зробив, взяв агенцію.
Так.
Скромно сказав Ігор і опустив очі. <laughs> Ігоре, я жартую, дуже радий тебе бачити, тому що дуже багато е, чув про тебе від Олександри і від тих людей, які потрапили до тебе на е, навчання. Саме на навчання по е, стратегії, стратегічному розвитку, стра- розвитку майбутнього. Я навіть не знаю всіх тих тем, які ти можеш викладати, навчати, які ти пропонуєш, які до тебе приходять.
Я вважаю, що ми всі зараз навчаємось, і... але зараз не час для навчання, час, час для використання ті, тих навичок, які ми здобули ще раніше. Да? Там ковід був, ми навчались чомусь, діджиталізації, да? Так, таке в нас з'явилось дистанційне навчання. От. Тому я вважаю, що зараз це такий час проявів цікавих
Тих базових моментів, які у нас вже є.
базових моментів. Да.
Але все одно вони проходять трансформацію. І трансформацію вони проходять саме завдяки тобі і дякуючи тобі на твоїх тренінгах, на твої...
Так, да.
Ти ж тренер. Ну, по великому рахунку, якщо тут є Олександра, значить з нею або виконавець, або тренер. <laughs> Ми вже так звикли. Олександра багато про тебе розповідала, і саме через призму, через призму проекту «Пліч-о-пліч», Е, і коли от вона згадала, ой, у нас буде, ти навіть собі не можеш уявити. І тут вона продовжує, хто у нас буде? І вона казала, у нас буде е, Ігор Арбатов. Я кажу, ну, до, приведи, приведи. Ой, я не знаю. Ой, все, привела, молодець.
Привела, привела.
<laughs> Молодець.
Дякую, дякую, дякую.
Е, ти, тепер, Олександро, ти в проєкті «Пліч-о-пліч», в, в цьому достатньо масовому і такому по таймінгу достатньо тривалому проєкті, Е, яку конкретну роль ти віддаєш, віддала практично Ігорю? Чи він сам прийшов і сказав: так, Олександр, я оце от забираю, все, це моє, і тут не чіпай.
Е, так, це насправді партнерський проект, тобто ми зараз агенцію розвитку майбутнього партнери в цьому проекті, і, власне, Ігор е, <clears throat> виконує таку важливу функцію, е, це освітній сегмент проекту «Пліч-о-пліч», стратегування з релокованими громадськими організаціями, тобто е, тими організаціями, які переїхали до Вінниці <clears throat> і зараз потребують такої, ну, скажімо, дороговказу, так, тому що умови змінились, війна внесла свої корективи, працювали раніше над одним, а зараз потрібно адаптуватись і до місця, мається на увазі міста, де вони переїхали, і до умов, і взагалі думати, що робити, як підлаштовуватись.
Угу.
От, власне, Ігор їм по великому рахунку надає максимальну інформацію, консультування і от такий момент прокладання оцього шляху, що робити зараз, як взагалі можна під час війни стратегувати. Ну, тому що ми говоримо про те, що ми нічого не можемо планувати, але насправді, з іншого боку, ми маємо планувати в будь-якому випадку і маємо рухатись до тих цілей, які ми ставимо перед собою, хоч вони там не супер далекоглядні можуть бути, але маленькими кроками, по суті, організації виходять, правильно ж я кажу, виходять на якийсь такий оптимізацію своєї роботи і, ну, така мотивація для того, щоб продовжувати все ж таки працювати в цей час. Окрім того, в нас створюються в рамках проекту дві нові організації, і це, це дуже хороший результат Ігоря роботи, це дуже хороший результат взагалі нашої спільної роботи в проекті, тому що коли утворюється навіть в цей час, у нас війна, так, утворюється благодійний фонд, утворюється громадська організація, це е, так само інституція, маленька інституція, яка е, потягне за собою теж якусь сферу е, впливу, в тому числі і у Вінниці, не, не тільки на міста, де вони, звідки вони релоковані сюди.
Угу.
А це, е, ну, по суті, це і психологія так само, це психологічний шлях, тобто треба віднайти в собі, маючи ідею, наприклад, віднайти в собі сили за допомогою тренерів і от, власне, створити для себе умови. Тобто, по суті, ми самі для себе зараз створюємо умови для того, щоб рухатися далі.
Найпопулярніші, найпопулярніші запити і найпопулярніші, можливо, м- такі протиріччя, які озвучують і вже представники громадських організацій, релокованих громадських організацій, і ті, які хочуть створити, але це люди, які втратили свою маленьку батьківщину, і вони потрапляють до вас на курси, і потрапляють на ваші заняття, і потім приходять або під час курсів і ставлять вам конкретні питання. Які найпоширеніші запитання, страхи, можливо, фобії?
Ну, перш за все, Україна єдина, да, і це маленька батьківщина, це щось таке теж з минулого. Тому я вважаю, що ніхто не, нічого ми не втратили, але повернемо. <laughs> Ось запити. Значить, по-перше, це команда. Для втілення тих задумів, проєктів, які організації створюють чи працюють над чим, над вирішенням якогось соціальної проблеми, потрібна, потрібний ресурс, потрібна команда. Перш за все, це команда, яка має capacity, да, так, має спроможність вирішити це питання. Тобто, як базово потрібен керівник, фінансовий фахівець, якщо це стосується там грантів чи гуманітарної допомоги. Потрібні ті самі волонтери, мабуть, зараз, чи ті люди, які безпосередньо будуть впливати на вирішення соціальної проблеми. Бо соці... організації працюють над вирішенням соціальної проблеми. Це їх основна така, основне завдання, для чого вони створюються.
Тобто це повністю соціальна горизонталь.
Це соціальна горизонталь, але це дуже перекликується з іншими, з бізнесом, з владою. Так, да, це соціальна сфера. Да.
А яку ви пропонуєте структуру стратегування?
Це класичне стратегування, але в чому особливість? Да? От то, то, що я зараз роблю, це особливості того часу, в який це відбувається. Тобто раніше це було там на два дні в кімнаті, поки дим не піде, <laughs> стратегія не вирішиться.
Угу.
А зараз це на модулі такі невеличкі, бо стратегуємо і тривога, стратегуємо і щось комусь потрібно кудись піти. Там. Ну, тобто я е, прийняв рішення, <laughs> що потрібно розділити на такі часові слоти це стратегування. Тобто ми стратегуємо тоді, коли е, є на це час. Зараз кажуть, коли є світло, та, там, в Києві.
Угу.
<laughs> От, то все розбито на такі невеличкі часи, і ми там час-два працюємо, а потім хтось хоче вийти, хто хоче там змінити щось і розпадається.
Ну, а ефект... тоді ефектив...
Дуже, дуже складно це.
Та, тоді питання ефективності постає.
Так. Ну, ефективність – це послідовність.
Тих кроків, які...
Тобто, да, тобто кожна, кожний час ми іншу задачу виконуємо.
Як ви передбачаєте і як ви плануєте в стратегії, в моделях стратегії, я думаю, що вона може бути абсолютно різна, в залежності від запиту і громадської організації, і людини безпосередньо, яка є носієм.
Так, да.
Як ви плануєте стратегію, вибудовуєте стратегію роботи з владними органами і конкретно взагалі з владою? Тому що, знову-таки, ми чудово розуміємо, влада, представники влади і інституція влади до війни – це одне. Під час бойових дій, у нас війни нема, у нас офіційно воєнний стан, під час воєнного стану це зовсім друге.
Раніше інститути громадянського суспільства чурались, да, працювати з владою, це корупція там, чи щось дуже складне, чи відповідальність дуже велика. От зараз так, ну, це необхідно. Воєнна адміністрація, да, яка зараз представляє такий основний владу зараз, ми повинні співпрацювати, бо це стосується, ну, особливо те, що стосується релокованих осіб, то це гуманітарна допомога. Да, вони там постійно отримують якусь допомогу, і це, це теж співпраця там. Є питання по поселенню, по якимось битовим, то звертаємось до інших організацій Вінниці, чи партнерів, чи до влади. Да. У нас в проєкті буде ще низка заходів, коли ми будемо вибудовувати саме співпрацю з, ну, не, не державними, але місцевими власними особами.
Біля держав, около державними. Да? Е, ще один момент, ми про нього мало говоримо, е, це фінанси. Е, тут я, тут я згадав класиків, яких зараз згадувати вже не можна, але тим не менше, скільки вам потрібно для повного щастя? Да? шість тисяч чотириста. Так от, е, питання стосовно майбутнього, Агенція розвитку майбутнього. Скільки треба для розвитку майбутнього? Через призму грошей. Як ви тут підходите? Яка концепція підходів сюди?
Ну, вважаю, що майбутнє не залежить від грошей, але ж <laughs>
<clears throat> Оптиміст.
ну, я б це назвав ресурси. Да? Тобто не завжди гроші, а завжди люди, завжди партнери. Та фраза про сто друзей тут теж дуже цікаво звучить.
Це також зараз не дуже можна цитувати. <laughs> Да. А має сто товаришів, та. <clears throat> З пісні.
Так, Тобто ресурси – це і матеріальні якісь, ну, якщо ми маємо на увазі відбудову, відбудову, то це може бути не кошти, а там цемент чи арматура, чи щось, те, з чого строять будівлі, наприклад.
Мене, до речі, нещодавно, е, от, от в цьому плані мене, е, як підтвердження того, що ви говорите, мене дуже здивував е, один е, на доступному майданчику один невеличкий ролик мужчини, який показав будинок, будинок, однокімнатний, однокімнатний будинок, але там абсолютно все є.
І технології. Технології – це саме важливе.
Він каже, я його побудував за п'ятдесят дві тисячі гривень. І всі так раз і зависли. І <laughs> він пішов по будинку, каже, це я взяв там, це я взяв там, це знижка там, це знижка там, це знижка там, тут я брав не грошима, а, як ви кажете, цементом і так далі, так далі, так далі. А, Олександра, тепер питання до тебе. Люди, ти бачиш людей абсолютно з різних місць України. І при тому, при цьому, як сказав Ігор, що ми всі, Україна єдина, але все-таки ми звикли до того, що ми на кожній, кожен з нас на своїй території говорить своєю мовою. І тут практично всі слова я беру в лапках. В лапки. А, як швидко на е, майданчику «Пліч-опліч» в цьому проєкті, як швидко люди знаходять, або скільки потрібно часу, щоб люди знайшли спільну мову? От ти вже бачиш, вже можна говорити.
А, <clears throat> Да, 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 вже можна говорити. Насправді, я вже, я вже говорила про атмосферу, яка, наприклад, зараз є в печі. І е, коли ми задумували цей проект, до речі, е, і разом радили з Ігорем, ну, коли <clears throat> на самому початку формування, ми поставили культуру в основу взагалі всього. І чому я зараз кажу про культуру, бо культура взаємодії і налагодження оцієї мови, да, між людьми, це теж дуже, дуже такий важливий момент, і мені здається, що зараз вона трансформується в цей час е, війни. Все набагато простіше. Люди просто по-іншому вже цінять е, взагалі взаємовідносини, стосунки. Ми, ясно, що ми перемішані, і через те, що люди там, наприклад, потрапили у Вінницю і зараз отримали якісь нові контакти, ну от на базі печі навіть, да, вони в одному проєкті працюють, співпрацюють, ходять на заходи, там, на освітні тренінги і так далі. І мені здається, що оцей шлях або оці з точки А в точку Б, коли ми проходимо, да, в моменті комунікації, він набагато коротший. І так само ми зараз говорили про взаємодію з владою, по, по ідеї в цей час ми маємо набагато швидше адаптовуватися і абсолютно по-інакшому будувати ці, цю комунікацію, ці взаємовідносини. Тому що люди, які приїхали там з інших міст, ну, от, наприклад, там дівчата з Харкова, так, вони писали листи там в військову адміністрацію, в міську раду про те, що вони спочатку вони хотіли створити хаб для для харків'ян.
Угу.
Так, вони зрозуміли, що це дуже складно, да, і немає цієї спроможності, вони вирішили іншим шляхом піти, да, створити громадську організацію.
Угу. Ну там питання ресурсу, по-моєму, там постало.
І от Е, так, і питання ресурсу, але й комунікації так само.
Угу.
Тобто, коли ми пишемо, там, наприклад, листи в міськраду, ми часто буває таке, що, ну, або до чиновників, взагалі, до людей, які приймають там певні рішення, часто немає такої можливості чекати там два місяці, так, на відповідь, або там три місяці. Я розумію, що за, за законом це передбачено.
Угу.
Але в цей час все набагато швидше. Тому я кажу, що комунікація на всіх рівнях, вона повинна бути більш відкрита, і це буде сприяти тому, що результати, до яких ми рухаємося, в тому числі і стратегування. Да? Ми стратегуємо певну ціль, і е, оця тактика, про яку говорить Ігор, да, якщо вона вибудована правильно, і комунікація е, настільки е, зараз е, полегшена, е, від цього залежить, по суті, то, до чого ми прийдемо. І саме в цей час і потрібно запроваджувати е, цей час для змін. Е, він просто максимально про це <laughs> говорить, так, що змінювати зараз потрібно і, і відносини, і горизонтальні відносини між владою, громадським сектором і так далі. Це, <clears throat> це стосується всіх людей, вінничан і всіх, хто тут зараз є на цій території.
Хто є в нашій громаді?
Звичайно.
А, я хочу поставити те саме запитання, що я озвучив е, вам, коли ви були з е, Аліною, по-моєму. Ви були з е, Харкова.
Угу.
А тоді ви так трішки підвисли, мені це сподобалось. Мені так подобається, коли підвисають гості. Я хочу Ігоря запитатися. А, я запитався у дівчаток, що е, має бути м, якби найпершим і що має бути, що найважливіше, от так я скажу. А найважливіше мати мотивацію чи найважливіше мати можливості?
Зараз вважаю, що дуже важливо знайти ті самі там стовпи чи основи внутрі себе для того, щоб хоча б внутрі за щось триматися. Да? І в цей буремний час основа должна, повинна бути в чоловіку внутрі.
Якою має бути мотиваційна? Ну, тобто стабільність має бути, то, що ми називаємо стержень має бути.
Так, так, да, да.
Та, його, але просто його треба віднайти всередині. Тобто на це теж треба
Ну, це
Зараз.
витратити певний ресурс.
філософське поняття по великому рахунку. Це філософія, філософія життя.
Так, так, це, це філософія, так. Так, да.
М-м, при тому, при всьому, е, Ну, добре, я тут згадую інакше. А, твердість характеру, прояв твердості, прояв сили і так далі, і так далі, і так далі. Наприклад, в нашій філософії він сприймається і е, озвучується, розписується одними прикладами, а, наприклад, взяти східну філософію, вона розписується зовсім інакше.
Ну, я проще кажу, що це, ну, наприклад, це ті навички, які в нас є. І то, ну, то, що я на початку казав, що е, не час навчатися, да, а час проявити ті самі от навички, які вже були. От потрібно пам'ятати, а що ж ти робив до цього там, і при, повернутися до таких основних базових своїх знань, своїх якихось цілей і відновитися трошки, а далі вже далі йти.
Тобто позбутися абсолютно всього зайвого.
Е, ні, не позбуватися, а зайве нічого не буває в нас. Навчатися можна і у ворога, у ворога, то, тому нічого зайвого.
Нічого зайвого. М-м, цікаво, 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 цікаво. Я продовжу розмову, але, на жаль, ми маємо завершувати, тому що у нас, як, як то кажуть, у нас є таймінг, ми маємо виходити з ефіру. Ще раз нагадаю, Ігор Арбатов, керівник благодійної організації «Агенція розвитку майбутнього», а також Олександра Венславовська, керівниця проєкту «Пліч-о-пліч антикризовий хаб», сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». «Час змін», ще раз нагадаю, «Час змін» разом з проєктом «Пліч-о-пліч» започаткували, і вже не перший тиждень ми ведемо такі ефіри, де ми розповідаємо, запрошуємо в першу чергу і розповідаємо про тих людей, які приїхали до нас в Вінниці, стали вінничанами і тут намагаються і реалізувати свої плани, і реалізувати свою мрію, і, звісно, реалізувати себе на нашій території. Welcome, як кажуть, ми дуже-дуже з того раді. Дякую вам, знову-таки чекаю, ну, Олександру точно чекаю, не знаю, як Іра захоче, не захоче прийти.
Дякую.
Прошу, завжди буду радий, завжди буду радий поговорити і поговорити і про цю, і про інші теми. Тим більше, це стосується майбутнього, це ж... Ах, як це цікаво. Ну що ж, ідемо на невеличку паузу, і після чого знов-таки повертаємося і на наш майданчик, повертаємося і на нашу хвилю. Будьте разом з нами.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.